Лариса Швецова. Бідняк та корова. Бідняк якось зустрів корову, яка бродила коло двору, а потім і у двір зайшла, траву зелену там знайшла, трави поїла, напилася й біля повітки уляглася. Чия ж ти? Звідки приблудила? Мабуть, далеко ти ходила, он стерті ратиці до крові. Ай, мабуть, не знала ти любові. Тобі я ратиці почищу й олією на травах збризну, бальзам медовий прикладу і у повітку заведу. Там будеш спати у спокої, і лиха там ніхто не скоїть. А як знайде тебе господар, підеш до нього у господу. Корова аж сльозу зронила, що їй аж так поталанило. Спокійно у повітці спала, а вранці вже й на ноги встала. Бідняк повів її на трави, розкішні польові мурави. Поїв водою з джерела. Корівка радісна була, в неї вим'я надулося, і молочко аж полилося. Бідняк корівку подоїв, парного молочка попив, а що лишилось, що не випив, те в глиняне горнятко вилив. Отак минули дні за днями. Бідняк щасливий до безтями. Сьогодні він вершки збере і для себе масличка зіб'є, а з кисляка наробить сиру. Жаль, що нема вагів і гирі. Він борошна б собі купив і пиріжечків наробив.
Вже й місяць повагом минає, ніхто корівки не питає. Корівка добра годувальниця, бідняк радіє, не нахвалиться. Лишки лишатись почали, бідняк купив вже постоли, і добру шапку, й кожушину. Тепер не мерзнутиме спина. Вже зовсім він і не бідняк, штани собі придбав, он як. Корівці дякує щодня, що вже він зовсім не бідняк. Щотижня сир і масло носить і в лавку віддає на продаж. Сир мірою, шматком чималим, й півмірою шматочок масла. Новенький тиждень настає, приніс він знов добро своє. Аж тут сердитий продавець каже, що дружбі їх кінець. Ні сир, ні масло, ні сметану я в тебе більше брать не стану. Що сталось? Чим тебе образив? Я й не второпаю одразу. А подивися, в того сиру на цілу гирьку менша міра. В масла й сметани недохват. То хто такому буде рад? Пробач, мій друже, не гнівися. Мене послухай, подивися. В мене ні гирьок, ні вагів. Ваги я з палички зробив. Сюди в зарубку я чіпляю міру муки. В тебе ж купляю. З другого боку накладаю я сир і з мірою рівняю. Дивись, рівнісінько звисають, і навіть сир переважає. Замисливсь продавець. Он як. Виходить, тут правий бідняк. Тож сердься ти тепер на себе, що міра неправдива в тебе. У мудрій книзі написалося, щоб всі читали й прислухалися. Якою мірою ти міряєш, такою і тобі відміряють. Честь з чесністю крокують поряд, і лиш про чесність і говорять. Не треба шахраєм ставати, щоб честь свою не затоптати.